Фармадол таблетки від головного болю.
Ну а зараз я розкажу про прем'єру, яку ми вже сьогодні згадували і обіцяли, і слова свого, звичайно ж, дотрималися.
І обіцяли, казали, чекайте, чекайте.
Одна нація в любові, One Nation Under Love. Це назва пісні. Її до Дня Незалежності України презентує Тіна Кароль. І написала вона цю пісню, написала для Тіни Кароль цю пісню одна з найвідоміших композиторок Сполучених Штатів Дайан Уоррен. Хто ж така Дайан Уоррен, я зараз розкажу. Це володарка премії «Оскар», Греммі та Еммі, авторка пісень для Вітні Г'юстон, Тіни Тернер, Шер, Селін Діон та інших легендарних співачок. Тіна Кароль називає цю пісню соціальною, бо вона це присвята Україні і всім націям, які підтримують нас в ці складні трагічні часи.
Виступ на пісню One Nation Under Armour готує українська компанія We Play Studios одночасно у двох країнах – Україні, Сполучених Штатах. У Києві це щойно оновлений монумент Україні Матері у Сполучених Штатах. Відповідно, статуя свободи в Нью-Йорку після представлення двома мовами – англійською та українською, щоб якомога більше людей зрозуміли її посил. Чекаємо почути цю пісню. Тіна Кароль і Дайана Уоррен, кажуть, обрали для прем'єри саме День Незалежності, тому що це свято сакральне для всіх українців, які нині ведуть найважливішу боротьбу в житті. Обіцяли – показуємо.
Попіл і дим. Кожен хоче миру, кожен хоче змін. Воля в кулак, на вустах пісок, щось пішло не так. В скронях б'ється пульс, дощ іде із куль. Обрані молоді віддають життя разом до кінця. Непереможна надія, одна мрія, одне серце биття і одна доля. Я відчуваю обійми такі сильні, одне серце биття і одна доля, одна доля, одна воля, де не піду, бачу я ненависть і біду. О, пліч опліч ми Коли боляче тобі, боляче мені, в скронях б'ється пульс, дощ іде із куль, обрані молоді віддають життя разом до кінця. Непереможна надія, одна мрія, одне серце биття і одна доля. Я відчуваю обійми такі сильні, одне серце биття і одна доля, одна доля, одна воля. Не схиляти голів, залишатися мужнім, залишатися поряд перед вітром потужним. Міцно тримаєм стрій. Міцно тримаєм стрій. Непереможна надія, одна мрія, одне серце биття і одна доля. Я відчуваю обійми такі сильні, одне серце биття і одна доля. Непереможна надія, одна мрія, одне серце биття і одна доля. Я відчуваю обійми такі сильні, одне серце биття і одна доля, одна доля, одна воля, одна доля, одна воля. Одне серце биття і одна доля.